Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест. Хоч ви мене і не бачите, бо я виглядаю приблизно ось так, але новини для вас підготувала, як завжди, найцікавіші і найважливіші, на мою думку. Сьогодні поговоримо про відкритих зрадників, вовків в овечій шкурі та жагу до свободи. Спочатку невеличкий апдейт щодо торішніх новин. Напередодні Нового року в Одесі нарешті демонтували пам'ятник Катерині і на додачу ще й пам'ятник Суворову. Правоохоронці повідомили про підозру чоловікові, який у Гостомелі намагався викрасти графіті Бенксі. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. А Свято-Успенська Києво-Печерська лавра повернулася до держави. Вона входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО і є пам'яткою архітектури національного значення. 7 січня там вперше відбулася різдвяна служба предстоятеля Православної церкви Епіфанія. Раніше головний собор лаври орендували для богослужінь тільки УПЦ МП.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже.
Майже 70 нардепів відмовилися підписувати звернення до спікера Верховної Ради про позбавлення повноважень депутатів забороненої ОПЗЖ. Фракція «Батьківщина» майже в повному складі відмовилася ставити підписи під ініціативою.
Пропало все.
Представники «Слуги народу», зокрема голова фракції Арахамія,
Комунізм китайський і комунізм, який був в нас, це ж, ну, різні абсолютно ідеології. Да? Є чому навчитись з точки зору партійного будівництва.
Корнієнко,
Подпрыгнет, выкурит все айкосы, скажет: "Ну, баба да, баба да".
Трухін
Потом тихенько в лес уйду.
і Тищенко.
Це я порівнюю сьогодні Україну, нашу рідну нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом, де куди не візьмеш.
Повний список можна переглянути на сайті Руху «Чесно». Мера Полтави Олександра Мамая можуть взяти під варту та відсторонити від посади. 15 грудня під час брифінгу він повідомив про розташування нової військової частини в Полтаві, її склад та частково про місце їхньої дислокації. У СБУ стверджують, що ці дані не розміщувалися у відкритому доступі ні Генеральним штабом ЗСУ, ні Міноборони, ні іншими уповноваженими державними органами. Прокуратура клопотатиме про тримання під вартою голови міста та відсторонення від посади на 2 місяці. В майбутньому цей термін можуть продовжити. І це буде дуже доречно, бо свою позицію він яскраво показав ще 4 грудня 2021-го в ефірі їхнього.
Воюють дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Росія. Прикро, що йде брат на брата.
Продовжуючи тему зрадників, Рух «Чесно» включив Василя Ломаченка до реєстру держзрадників. Нещодавно боксер опублікував відео проповіді митрополита УПЦ МП, який, зокрема, каже таке.
Наша держава українська почала війну Проти Бога, проти церкви Господньої і проти народу українського.
А СБУ відкрила провадження проти телеведучої каналів Медведчука Діани Панченко
Пусть во Львове называют именем Бандеры, если им хочется. Но в Киеве, например, я не считаю, что это наш герой, я не считаю, что это герой киевлян.
за виправдовування збройної агресії проти України.
Если я террористка, пожалуйста, докажите это в суде.
Уряд оновив введення військового обліку в Україні. На військовий облік почнуть брати із 16 років. Військовозобов'язані зможуть передавати про себе дані, зокрема про зміну місця проживання військкоматам через Дію. Жінки, що мають медичну або фармацевтичну спеціальність, мають стати на військовий облік, решта за бажанням. Облік військовозобов'язаних українців за кордоном будуть вести дипломатичні відомства. Прем'єр-міністр Шмигаль попередив, що споживання енергії зростає, а ворог готує ракетні удари, тож ми маємо бути напоготові до поновлення аварійних відключень. Розповідайте в коментах, як ви економите енергію, та раз ви вже скролите вниз, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. А ще можна тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. Там я вже буду сидіти в кадрі. А ще можна підтримати мене на Патреоні, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. Президент Туреччини Ердоган 5 січня провів телефонну розмову з Путіним і запропонував одностороннє припинення бойових дій та справедливе врегулювання розбіжностей. Президент РФ відповів, що Москва готова до переговорів за умови виконання Києвом відомих вимог, що неодноразово озвучувалися, і врахування нових територіальних реалій. Можливо, саме для того, аби показати готовність до переговорів, ватажок РПЦ патріарх Кіріл розіграв виставу з Путіним і закликав оголосити різдвяне перемир'я 6-7 січня, на що президент РФ великодушно погодився, закликавши Україну зробити те саме. Тобто вони запропонували перемир'я з нагоди Різдва сатаністам? Я правильно розумію?
На Украину потянулись сатанисты.
Хай там як, президент Зеленський у відповідь заявив,
Все в мире знают, как Кремль использует передышки на войне, чтобы продолжить войну с новой силой.
а Байден сказав:
I'm reluctant to respond to anything Putin says. I found it interesting. He was ready to bomb hospitals and nurseries and churches and on the 25th and New Year's. And I mean, I think he's trying to find some oxygen.
Пам'ятаєте про іранські протести? Поштовхом для них стала смерть 22-річної Махси Аміні після арешту поліції моралі за неправильне носіння хіджабу. В мережі поширювалися відео, на яких протестувальники кричали «Смерть диктатору». В грудні генпрокурор Ірану заявив, що уряд республіки прийняв рішення скасувати релігійну поліцію, яка відповідала за дотримання ісламського дрес-коду. Тож здавалося, що це перемога.
Але норми обов'язкового носіння хіджабу не були ані лібералізовані, ані скасовані. За даними правозахисників, в Ірані під час протестів загинули щонайменше 517 протестувальників, понад 19 200 людей заарештували. Водночас влада Ірану не назвала офіційної кількості вбитих або затриманих. Associated Press повідомили про щонайменше 16 учасників протестів, засуджених до смертної кари. Королева Данії не опікуватиметься дитячою книжковою премією імені Ганса Андерсена після призначення на посаду голови журі премії росіянки. Архіпову обрали на посаду у вересні 2022 року на Всесвітньому конгресі Міжнародної ради з дитячої книги. Місцеві філії Швеції, Фінляндії, Норвегії, Бельгії, Естонії, Латвії та Литви марно намагалися домогтися відставки голови журі. Датська філія не була співпідписантом листа, бо працівники не дійшли згоди, але королева вирішила відмовитися від підтримки нагороди. На Київщині прикордонники виявили росіянина з ось таким паспортом. Чоловік перевищив термін перебування в Україні і сказав, що повертатися на Росію не хоче. Його передали Нацполіції для подальшої перевірки. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть, чого ви прагнули з такою ж силою, як цей парубок. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та допомагайте ЗСУ. А якщо у вас залишилося кілька зайвих гривень, допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема на джерела інформації для цього випуску, як завжди, у описі. Па-па!